І в нас сьогодні завітали різні казкові персонажі. А я? Хто я? Мері І на наступному уроці Мері Поппінс з чарівною парасолькою знов принесла А Ану, Парасолько, що там? Хто хоче розкрити? Але це визначить колесо фортуни. Важно! Чи це другий урок, а ми продовжуємо ті, хто не визначає, не працювати. Світ любові і добра, в Україна ця чудова. Світ любові і добра. Дитинство, світ, чарівний світ, це світ рожевий.